Розпочнімо з такого, що сьогодні в Одесі відбувся саміт Україно-Південно-Східна Європа, і туди завітали лідери 12 країн. І що цікаво, що серед них є і президент Сербії, так, Олександр Вучич. Я нагадаю для наших глядачів, що це та сама людина, яка була 9 травня на параді в Москві. От як ви загалом оцінюєте цей візит? Це таки все-таки протокольна річ, чи це якийсь сигнал?
Це не протокольна річ і це не зовсім сигнал. Це дія, яка направлена на врівноваження візиту Вучича до Москви, оскільки Сербія знаходиться в дуже складному становищі розтяжки між Європою і Росією. Ще є фактор Китаю і Сполучених Штатів, яким ми зараз знехтуємо, виведемо за дужки, хоча маємо бути свідомими, що цей геополітичний компас має більше, ніж дві грані. І Сербія рухається в Європейський Союз. Сербія оточена Європейським Союзом з усіх боків. Це ключовий партнер в усіх буквально питаннях для Сербії. І орієнтація суспільства сербського, перш за все, на Європу і євроінтеграцію. На цьому тлі є ціла низка інерційних зв'язків з Росією. Росія має серйозні впливи в Сербії по різним лініям, починаючи від спецслужб, завершуючи політикою і церквою. Є ціла низка конфліктів на Балканах, на уламках Югославії, і, власне, в яких Сербія відігравала пряму і посередковану участь і роль. І Росія тримає за ці конфлікти, власне, весь регіон і Сербію, перш за все, в такому повідку страгаче. І тому сербська залежність від Росії будується з одного боку на культурній, історичній, міфологічній, пропагандистській, всій іншій інерції, а з іншого боку на шантаже. Шантаже спецслужб, шантаже військовому і іншому. Тому, власне, Вучич, коли їхав в Москву, він тоді сказав дуже цікаву річ, що карайте мене, а не Сербію, це мій вибір поїхати, щось на кшталт цього. Чим, власне, взяв відповідальність на себе персонально і спробував відвести її від Сербії, що навіть викликає певну повагу. І ясно, що позаздрити його становищу вкрай складно, бо ключовим фактором дестабілізації Сербії потенційно виступає Росія, і саме вона стоїть за рухами по зниженню суверенності Сербії. Але про це вголос сказати він не може. Тому візит зараз під час саміту разом з іншими країнами в Одесу, це ясно, що є кроком, який в Росії сприймається ревнісно і дуже болісно. Але тим самим Вучич урівноважив візит до Москви і демонструє, що ні, він залишається в європейській солідарності, не дивлячись на весь той шпагат, в якому йому приходиться знаходитись. І Сербія хоче включитися в певні процеси по відновленню України, в певні бізнесові процеси. Я вже не кажу про те, що в Росії час від часу викидали дані про те, що в Україні опиняються певні види озброєння виробництва Сербії тощо.
Чим кричали, що от серби зрадили Росію. І ясно, що ми можемо з вами констатувати, що диму без вогню не буває. І дійсно є вирогідність того, що Сербії певні речі постачалися в Україну через інші країни-посередники тощо, і це відбувалося, ну, явно не без позиції сербського уряду. Тому тут делікатна ситуація, в якій Вучич зараз шукає точки, як йому не вступити в жорстку конфронтацію з Росією, не дати Росії додаткових інструментів для дестабілізації політичної ситуації в Сербії, але при цьому демонструвати свою солідарність з, ну, так званим колективним Заходом, назвемо просто з Європою.
От якраз про колективний Захід, пане Олеже, бо цікаво, що вчора Єврокомісія презентувала новий так, пакет, 18-й пакет санкцій проти Росії, і видається, що от найголовнішим пунктом серед цього санкційного списку є зниження ціни з 60 до 45 доларів за барель нафти для Росії. Але от президент Зеленський каже, що щоб ці санкції були ефективними, то верхня ціна має бути 30 доларів за барель. От все-таки, на вашу думку, чи допоможуть справді такі кроки, і чи загалом Європа на це піде? Тобто на зниження ще більше ціни, та й загалом на оце зниження?
Я думаю, що Європа майже прийняла це рішення. А це майже, без якого рішення неможливо прийняти, залежить від того, що буде проговорено і прийнято на рівні країн G7 і яку позицію займуть Сполучені Штати. Бо без країн G7 і без Сполучених Штатів введення такої граничної ціни буде стосуватися лише частини російської нафти, причому не більшої частини. І таким чином ті, хто дотримуються правил європейських, європейці, будуть програвати, а на цьому будуть наживатися інші країни. І Європа, звісно, що не хоче нашкодити собі більше, ніж Росії, вводячи подібні санкції. Тому для Європи це рішення прямо пов'язано з можливістю його узгодити з іншими. По G7 мінус Сполучені Штати ситуація виглядає достатньо добре. Є вирогідність, що цей крок вдасться узгодити. Тому, перш за все, зараз ключова переміна – це Сполучені Штати. Якщо Трамп не піде на такий крок, то, боюсь, що тут може бути складно. І тоді я би не настільки однозначно розраховував на прийняття цього зниження граничної ціни в Європі, хоча вирогідність все одно залишається. А якщо Трамп піде, а тут є аргументи і за, бо Трамп розповідав про нижчу ціну на нафту, він цього хоче, а це якраз шлях до цього, щоб знизити ціну на нафту, плюс підіграти своїм партнерам в арабському світі, які можуть зайти і заміщувати російську нафту на цілих ринках, звідки вона таким чином може бути потіснена додатковим чином, а там ще й на підході санкції, які можуть бути прийняті, зокрема пакет Ліндсі Грема і пана Блюменталя, двопартійний, який є, я скептично налаштований, що пройде в нинішньому вигляді, але він може стати підспор'ям і певною основою, яка буде дещо пом'якшена, дещо видозмінена, але зрештою прийнята вже і в Сенаті, і в Конгресі, і з якою прийдеться зжитися чи очолити цей процес і взяти на себе ініціативу, сказати, що це їх перемога Білому дому. І тоді, власне, гранична ціна може ще й посилитися додатковими митами по країнах, які взагалі будуть закуповувати російську нафту. Але наразі все виглядає так, що ми найближче до цього зниження порогу ціни, ніж будь-коли були. І відсотків на 95 це питання вже вирішено.
От цікаво, знаєте, така дискусійна річ, тому що от з приводу ухвалення цих санкцій президент Зеленський також заявив, що Захід не хоче запроваджувати санкції, поки Україна не запровадить мобілізацію 18-річних. От цікаво, чому для наших партнерів це питання таке важливе, скажімо так, що бо ми вже справді неодноразово чуємо ці тези про пониження суттєве, зниження віку мобілізаційного.
Бо є відповідь складна, є відповідь проста. Відповідь проста – намагання перекинути відповідальність. І сказати, а от зробіть ще щось, а тоді ми зробимо. А от якщо ви не робите, то і ми не робимо. Це така ледь не дитяча, скажімо, версія, а от ви, а от ми. Це дуже проста відповідь, вона відкриває лише частину реальності. Відповідь складніша. Вона в тому, що в Україні дійсно є проблеми з поповненням кадрового потенціалу армійського. Ми це знаємо чудово в Україні. І є проблеми в цілому з мобілізаційним процесом, не тільки з недостачею людей, але і з тим, що він організований, ну, вкрай кепсько, скажімо. Він не забезпечує необхідних потреб, ми це бачимо в результаті того, скільки мобілізованих, і те, як цей процес забезпечується, викликає серйозні суспільні збурення і серйозні управлінські виклики тощо. Тобто назвати цей процес ефективним з усіх боків не вдається. І тому тут є об'єктивна реальність, що частина наших партнерів каже: окей, ми, може, навіть дамо зброю, але кому її давати, якщо у вас нестача людей? А ми можемо піти на якісь ще складніші для себе кроки, і ми своїм виборцям спробуємо пояснити, чому ми маємо піти на погіршення умов життя для них. Але ви маєте по-серйозному вписатися, бо інакше як? Я думаю, що ці аргументи є частиною моделі виправдання. Чому я й почав з простого? Це просто розшивка на складніші аргументи і на наявність певної справедливості, скажімо, чи об'єктивності, об'єктивної реальності в основі таких тез партнерів, від якої вони відходять і яку використовують як аргументи. Але ключове тут – це брак рішучості і брак волі зробити ці кроки Заходу. Якби вони готові були зробити їх, то не було би ніякого «а от ви спочатку щось». Чи то мобілізацію, чи то якісь інші кроки, без різниці.
Бо це не питання того, наскільки ефективною є українська держава, це питання того, що на Україну напали. І будь жертва нападу агресора хворою, не хворою, хорошою людиною, поганою людиною, будь вона вашим другом чи незнайомою людиною, тим не менш є конкретно злочинець і є жертва. І поліція має реагувати безвідносно до того, хороша, погана людина, чи знайомий, чи незнайомий. Ясно, що якщо хороша, якщо і знайомий, і все інше, то, звісно, це пришвидшить процес і рішучість підніме. Але це не може бути ключовим мірилом для прийняття рішення, давати Україні зброю чи ні, допомагати Україні чи не допомагати. Все це робиться не тому, що Україна хороша, а тому, що Україна член ООН. І статут ООН чітко гарантує всім членам ООН, Організації Об'єднаних Націй, нерушимість кордонів, право на самозахист і багато інших позицій, які є в статуті ООН. І якщо це порушується, то перш за все це відповідальність країн постійних членів Ради безпеки ООН, це які Сполучені Штати, Британія, Франція. Росія, ясно, що стала агресором, чим вона фактично і підважила взагалі Радбез ООН, Китаю і інші країни. І це їх зобов'язання дотримувати статут ООН і повертати дотримання міжнародного права. По-друге, це цілий корпус зобов'язань перед Україною, двосторонніх, багатосторонніх, починаючи від Будапештського меморандуму, завершуючи іншими договорами, які були присутні, зокрема через порушення Росією договору. І цілої низки домовленостей з приводу роззброєння звичайних озброєнь, всього іншого, що відбувалося, як ми передавали ракети, літаки Росії, це не було про ядерну зброю, але це було про наполягання наших американських партнерів в рамках роззброєння пострадянського простору, що в Україні не має бути непропорційно багато озброєнь. І ясно, що третій момент – це про цінності, відповідність ним. Якщо Сполучені Штати назвалися захисником демократії в світі, першою демократією, і користувалися цілою низкою дивідендів з цієї своєї виключної ролі, то наразі настав час платити по дивідендам. Ну, якщо ви назвалися шерифом, весь час отримували хорошу зарплатню, у вас була змога носити зброю, вам безкоштовно випивку в барі наливали, все інше. А тут настав момент, коли злочинці з'явилися, а ви кладете жетон і кажете, а я не думав, що тут стріляти прийдеться, я не думав, що треба буде захищати. Я думав, що моя робота лише в тому, щоб ходити і дивіденди збирати з того, що я шериф. Тому ясно, що тут є і момент морально-етичної відповідальності і такої геополітичної ролі Сполучених Штатів, яка була закріплена після Другої світової війни. Чому зараз і європейські союзники, і інші в такому шоці? Бо виявляється, що якщо шериф складає жетон, то ви кажете, так у вас контракт підписаний, в нас НАТО, ми союзники. Він каже, Гренландію хочу. Або Канада 51 штат.
Угу.
І абсолютно йому байдуже на те, союзник ви чи ворог. Він навпаки каже, ви ж союзник, ви ж з мого району. Ну так я вас і буду кришувати. Платіть мені за кришування, піднімайте ставку в НАТО оплати. Ні, буду у вас же віджимати, буду забирати, буду приводити праворадикалів у вас в країнах і кричати, що прийшли союзники Трампа до влади, буду підтримувати їх на виборах як альтернативу для Німеччини або румунського Румунських представників і інших, скажімо.
Угу.
Тому, ясно, ми опинилися в цій ситуації, коли з іншого боку кажуть, а от ви мобілізацію опустіть. Може, взагалі просто вже згадаємо дитячі хрестові походи і просто скажемо, що треба, щоб це були безгрішні, відповідно, треба невинних відправляти, треба дітей. А допоможе? Не певен, бо якщо бракує волі, то можна вигадати завжди будь-яку підставу і привід для того, щоб не виконувати необхідне.
І от, до речі, справді, от все, що стосується і партнерів, зокрема на те, що Сполучені Штати Америки наполягали на перемовинах, так, з Росією врегулювати війну намагаються, і вже минуло 1,5 тижні з цього другого раунду перемовин в Стамбулі, і, чесно кажучи, ну, виглядає, що, скажімо так, взагалі це питання зникло з інформаційної повістки. Воно десь загубилося, ми це зовсім не бачимо, так ніби досі Росія не дала жодної реакції навіть на там наш варіант, так, меморандуму, декларації по нашому варіанту декларації щодо врегулювання і війни. І на тлі от цієї ескалації, яку ми зараз бачимо, навіть уже виглядає, що і питання якогось тимчасового припинення вогню вже не розглядається. От все-таки ви вважаєте, це така тенденція, чи, можливо, ці процеси просто тепер стали непублічними?
Ні, вони не в тому проблема, що вони не публічні, бо їх немає як непублічних, вони в тій же мірі не публічні, як і були. Але ми говоримо зараз про публічну позицію Трампа і про кроки, політичні рішення, які не можуть бути непублічними. І тим паче очікування і заяви були стосовно саме публічних кроків, посилення санкцій, посилення допомоги, все інше. Трамп обіцяв завершити війну, а зрештою потім сказав, ну, не вийшло. 24 години, місяць, півроку, без різниці. Ми посередники, взагалі ми нічого нікому не обіцяли, нікому нічого не винні. І, на жаль, ці 2 тижні – це просто така універсальна форма, яка для виборця Трампа є не настільки довгою, щоб сказати, що ніколи, але й не настільки близькою, щоб сказати, що це завтра. От це якраз те, що не загрожує. Сказати місяць, скаже, та ні, ну то Трамп, значить, зливається, він слабкий. Сказати, що завтра, ну, прийдеться завтра знову повторити. А 2 тижні – це якраз такий горизонт пам'яті електоральної рибки гупі, коли це забувається, якщо ніхто не нагадає. І у Трампа цим користуються, бо ситуація з Україною, вона повністю лягає в ту логіку, яку я описав вище, що для Трампа існують сильні, великі, існують менші, і він діє за принципом своїх можна обирати як ліпку, чужих, ну, тут треба поскладніше. Він хоче домовитися з Росією, він хоче торгувати з Росією, фінансово-економічні відносини відновити. Російсько-українська війна просто заважає в цьому. І тому в будь-якому питанні, де Україна щось би не зробила би, Трамп готовий одразу розходитись праведним в лапках гнівом.
І розвіддані забрати, і озброєння не постачати, і взагалі зробити все, що тільки можливо, найстрашніше. І казати, ну, хай бомблять росіяни українські міста. Це ж Україна здійснила воєнну операцію. Чому? Бо для Трампа це, а як Україна посміла? Вона ж маленька. Вона з самого початку мала здатися Росії. Вона мала домовлятися на якихось умовах, на яких готова Росія домовлятися. Бо Росія велика, Росія ставить умови, а Україна, ну, може десь поторгуватися навколо російських вимог. Але Україна не має права ставити вимоги, Україна не має права добиватися чогось свого, бо є великі, а є маленькі. І у Трампа ця логіка, судячи всього, з бізнесу, де якщо велика корпорація, багато грошей, то вона поглине маленьку. Відповідно, ви можете покрутитися, поторгуватися, позатягувати процес тощо, але, в принципі, ваша доля аля вирішена. І найкраще, що ви можете, це вибороти для себе найкраще з можливих умов, дорого продатися, умовно кажучи. Або злитися, або зберегти собі якийсь символічний капітал, назву компанії на якісь роки, щось таке, соціальні гарантії тощо. І в цій логіці для нього, ну, Росія ж вона ресурсніша, вона ж більша. І тому по Росії Трамп так не збирається діяти. А по Україні діє. І якщо Росія не відповідає, якщо Росія не виконує ультиматуми, якщо Росія не демонструє конструктивність, Трамп каже, ну да, вони великі, вони можуть собі дозволити, ну ми будемо пробувати з ними домовитись. Зараз, може, трішки підтиснемо, може, от спробуємо якісь компроміси, щоб Україна пішла додаткові. І каже, що у України немає карт, бо Україна не дає карт Трампу. Україна не каже, та ми готові відмовитись від оцього, або ми готові не вступати в НАТО, або ми готові, не знаю, забути українську, перейти на російську завтра всі дружньо. Бо Трамп каже, ну ви ж маєте піти на поступки Росії, Росія ж сильна. Чого це Росія має йти вам на поступки? Якби так було, то ви б напали б на Росію, а не Росія на вас. І оця от логіка в стилі джунглі і людина людині ворог, держава державі вовк, коли право сильного домінує над силою права, це те, що об'єднує Трампа і Путіна. З різних боків, різних уявлення. Трамп про 21 століття, золоті гори, проекти, торгівельні шляхи, будувати будинки, рієлторство і все інше. Для нього це все архаїчно, про печенегів і проче, йому абсолютно не цікаво. Путін мислить колонізацією, політику імперської 18-19 століття, десь там рефлексує на Катерину II, намагається косплеїти її. Це все відома історія, вже описана багато разів. Але вони сходяться на тому, що обидва є поборниками сили, грубої сили над силом права. Бо Трамп весь свій бізнес будував так. Він зараз президентство реалізовує таким чином. Він каже, на нас напали зовні, бо це мігранти, і задіює армію в Лос-Анджелесі. Всупереч законам. Але він це робить. Бо що? Правильно, закон написаний для тих, у кого немає дорогого адвоката, або для тих, хто дурень. Він себе таким не вважає. І на адвоката гроші є, мається на увазі зараз політично захищатись, і дурним він себе не вважає. Відповідно, він порушує закон, порушує правила, весь час ламає їх. Так само, як і Путін.
Ще би хотіла з вами обговорити все-таки заяви голови російської делегації на перемовинах в Стамбулі Мединського, який дав інтерв'ю, такого всякого різного він наговорив. Так, він там сказав, що українська делегація намагалася в очах росіян здатися, що вони в глибині душі краще, ніж вони хотіли здатися. Що навіть цитата тут є його: «Я дивлюсь їм в очі, по-перше, вони нічим не відлічаються від росіян, вони такі абсолютно, як, ну, абсолютно такі, що це він що порівняв». І ще цікаво дуже, що він заявив, що от після операції «Павутина», блискучої абсолютно, Служби безпеки України всередині в Росії, самі ж росіяни почали нібито вимагати від влади відповіді, там ударити орешником. Так вони люблять витягувати вже не ядерку навіть, а більше той орешник. Зокрема, йшлося про те, щоб ударити орешником по Києву чи по Львову теж, ну, бо зрозуміло, так? І от все-таки це, на вашу думку, виправдання таким ніби народом, народною думкою, то це, якщо удар цей буде, що це все-таки самі росіяни захотіли. Хоча я абсолютно насправді і не сумніваюся про те, що росіяни справді цього хочуть, так? І, можливо, на вашу думку, як вони взагалі розцінюють, таке філософське навіть питання, от оця денацифікація, чи розуміють вони, що от удар по мирним містам у відповідь на операцію по стратегічних, так, військових законних цілях, це є терор, це є нацизм. І, можливо, колись збагнуть вони це, чи це вже ніколи такого не буде?
Я відповім на це метафорично, перенісши це на побутовий рівень, хоча це не зовсім, мабуть, коректно з точки зору політичного аналізу, але ми говоримо зараз про культурологічний розріз. Чи росіяни готові, не готові, поміняються, не поміняються. А як по-вашому, наприклад, якщо візьме і чоловік побігає з сокирою за жінкою, а потім їй розквасить обличчя, це може бути нормальним чи не може? Я певен, що ви відповісте ні, не може бути. Або дружина візьме просто і відходить до розсічення голови, не знаю, пательнею чоловіка за те, що він там випив, наприклад. Я думаю, ви також скажете, що ні. А в російській культурі б'є, значить любить. В їх культурі це може бути проявом, що не байдуже, сили витратив або витратила на нього. Бо якби було би байдуже, то взагалі би хату спалила би і пішла би, або він. Ну, я жартую, звісно, але мається на увазі, взагалі би не втрачали би зусиль власних. Це в частині російської культури. Вони про орешник кричать і про те, що потрібно вдарити по українських містах, тому що для них це про те, що хто сильніше, тот і прав.
І роблять вони це від великої любові. Бо ви ж отакі аболтуси, а вам же одурманили, ви же ж такі же ж русские, а никакие не там українці і так далі. Аж мерзотно то говорити російською, але українською не хочеться мову поплюжити цими словами. І, власне, це частина їх культури, тому так вони кричать. І Мединський дуже в цьому ексгібіціоністичний, що він викриває це, викривальницький. І тут декілька пластів одразу є. По-перше, це історія про те, що влада і народ єдині для росіян, коли він це говорить, він же це перш за все транслює на російську аудиторію. І ми чуємо вас, але ну не можна так. Ми ж правителі, ми ж мудрі із серії. Це гра от в простой народ, який не ведає, і в мудрую владу. Другий розріз, це він говорить на Захід. Про те, що, бачите, ми стримуємо зараз ці настрої. Це Україна спровокувала, це Україна винна. Ну, класичне російське «нас вынудили», «нам не оставили шанса». Так далі. Ці ж всі наративи, вони не перший раз озвучувались, просто тепер там Орешник з'являється, а до того ядерка, а до того захопити щось ще, а до того когось там вбити, а до того ще катувати тощо. Це все просто змінюється, перемінні цифри на місці перемінних X, Y, Z. І третій пласт, який, направду, є шкідливий для Росії, але який, я не певен, що вони навіть розуміють. Це те, що значна частина, велика частина представників естеблішменту на Заході, вони вважають, що це путінська війна, а не росіянська. Що це не росіяни хочуть, а Путін хоче. А Путін взяв заручника росіян. Є, направду, от якась справжня Росія, а є оця захоплена Путіним. І тому, коли зараз говорить Мединський про те, що от росіяни хочуть удару Орешником, то він ламає цей міф і вибиває землю з-під ніг у частини тих, хто не симпатизує Росії, але той, хто введений в оману міфами про Росію. Для кого Росія – це Толстоєвський, Большой театр, балет і все інше, а не катування, вбивства, зґвалтування, Буча, Маріуполь, вбивства на території Європи, геноциди і все інше. От тут Мединський стріляє в ногу російській пропаганді.
От якраз на завершення, пане Олеже, я вас попрошу дуже коротко, бо справді часу немало, хочу вашу думку почути про те, що Дональд Туск сьогодні отримав вотум довіри від так, в парламенту. І ця процедура пов'язана, і так коротко також дам і для наших глядачів, з тим, що Туск представник іншої політичної партії, а зараз президентські вибори виграв представник іншої політичної партії. От поясніть нашим глядачам, Україна здобула чи втратила від того, що Дональд Туск залишився прем'єром Польщі?
Давайте так, це не наша гра, тому перш за все ми можемо говорити тут про польське суспільство, яке втратило або знайшло. Але питання було про Україну, тому скажу, що ми скоріше від цього виграли, ніж програли. Бо якщо би політична криза зараз розвинулася би в Польщі і привела би до дочасних парламентських виборів, то ми побачили би не просто ту саму антиукраїнську істерію, але от сьогоднішній рівень став би точкою відліку, і істерія набрала би більших обертів. Така виборча кампанія, безперечно, будувалася б на ще більшому задіянні українофобської теми і української тематики. І, скоріш за все, посилилися би саме праворадикали. Тому те, що уряд Туска зараз отримав мандат довіри, це говорить про те, що на тлі якраз перемоги Кароля Навроцького всі інші сили, а коаліція там, якщо так неделікатно сказати, зліплена дендрофікальним чином. Вона абсолютно з різного штибу політичних сил. І вона дуже нестійка в собі. Але перед загрозою правих посилення і того, що на цих виборах пролетять більша частина цих політичних сил, це виступило цементом. Тому у Туска є запас міцності, є час для того, щоб зробити певну роботу над помилками, можливо, розширити можливості для центру і лівого центру для здобуття електоральних позицій. І українська тема, скоріш за все, звісно, не зникне, але не буде загострюватися і радикалізуватися так, як могла би у випадку, якщо б ми пішли б на виток поза чергових парламентських виборів в Польщі. Ну, але я думаю, що ви цю тему і далі ще будете обговорювати, і в нас буде можливість в майбутньому обговорити, тим паче, що я думаю, що я вже знаю, хто буде наступним спікером, і я певен, що з дипломатичної точки зору цю тему також можна розглянути вкрай цікаво і важливо для україно-польських відносин.